Самий простий спосіб зробити стрижку Wolf Cut. Покрокова інструкція, зберігай, щоб не втратити. Починаємо стрижку з розділення голови на зони, робимо проділ по центру, орієнтуючись на розпад волосся. Далі базове розділення від вуха до вуха. Далі ізолюємо топ-зону від скронево-бокової зони. Фіксуємо зажимами, виділяємо окремо зону чуба, саме з зони чуба починається дана стрижка. Обговорюємо довжину з клієнтом, задаємо контроль по центру. І одразу ми в вертикальній проекції забираємо зайвий об'єм. Потім, орієнтуючись на цю контроль по центру, ми перетягуємо в протилежний бік. Якщо ми простригаємо ліву сторону, то перетягуємо її вправо, орієнтуючись на контроль по центру. Далі ми також можемо виділити ще додаткову секцію на скроні, щоб перенести контроль на краєву на скроні. Аналогічно ми будемо дублювати наші дії на іншій стороні. Потім ми можемо вже перенести контроль краєвої скроні на потилицю. Після цього я почав простригати топ-зону. Орієнтуючись на контроль на чубі, я перенес цю довжину в топ-зону. Виділив пасмо по центру і все простригаю косим зрізом. Далі, орієнтуючись вже на цю контроль, я буду простригати саме всю зону. Стрижка текстурна, об'ємна, тому я все пропрацьовую саме косим зрізом. Потім до цієї довжини в топ-зоні я можу підтягнути саме бокові зони і, орієнтуючись на контроль, простригти. Обов'язково в цій стрижці це адаптація та філірування. Після цього я простригаю потилицю в квадратній геометрії, орієнтуючись на контроль, яку я переніс на краєві, я переношу її вертикально і простригаю. Сольовий спрей, сушимо волосся, не використовую гребнів, сушу руками для того, щоб створити об'єм, а потім підкреслити текстуру. Ми маємо ось такий результат. Пиши в коментарі, чи потрібна схема даної стрижки.